А ви знаєте, що Київ продовжує вимагати від країн Євросоюзу припинити допомогу українським біженцям і особливо припинити надання консульських послуг чоловікам призовного віку. Щоб їхали в Україну. Ну, припинити надання допомогу, типа, давайте гроші нам на Банкову, ну, місцевого самоврядування вже забрали гроші, от, і, власне, потирили по карманах. Тобто, ні армії, ні місцевому самоврядуванню просто забрали собі. От, аналогічно вони хочуть забрати в Євросоюзу гроші, які вони дають нашим біженцям, жінкам, дітям в тому числі, і забрати їх собі. Ну, а також, щоб мужиків взагалі в ідеалі всіх переловили як собак, сирійських біженців не ловили як собак. Ніхто не ловив як собак нікого ніколи в Європі за останні 80 років. От. Хочу, щоб українських чоловіків саме як собак переловили і повезли. Ну, а на крайняк, щоб відмовили в консульських послугах, щоб как би звели людей на безправні істоти і нікуди діватися, ніхто вас не візьме на роботу, тим більше ніхто вам нічого платити не буде, ніде ви ніякої бумажки не підпишете, нічого, без бумажки ти букашка, тому поїдете і ми вас заберемо, пошлемо воювати в Курську область. Ну, такий собі стимул, чесно кажучи. Не думаю, що ці чоловіки, яких могли би теоретично отаким чином вернути, багато навоювали б. Ну, звичайно, що ніхто цього робити не буде, ніхто допомогу біженців відбирати не буде і передавати її на Банкову не буде. Так само ніхто консульських послуг чоловіків призовного віку не буде позбавляти. Це взагалі новшество офігеть для сучасної Європи, що, оказується, можна ділити по правах, це повносправні громадяни, а це неповносправні по статевій і статево-віковій ознаці. Чоловіки призовного віку – це взагалі не люди. От, якщо вони туди поїхали, то все, їх треба виловити і Пригнати, офігезно. Ну, ніхто цього робити не буде, але яке ж відношення у нашої влади до наших біженців? Тобто вони розуміють самі, ну, вони ж не дауни, напевно, розуміють, що цього ніхто робити не буде, але питаються, а так, на всякий случай. Те, що результатом буде повне і остаточне небажання наших біженців, чоловіків, жінок, там, пенсіонерів, тим більше ж дітей, вертатися в Україну, коли б то не було, при такому відношенні держави, що держава требує вернуть кріпосних себе обратно. Ну, про це вони не думають. Ну, вони фактично таким рішенням, вимагаючи позбавити прав і економічних якихось привілеїв наших біженців, вони відрізають оцей ломоть. Оці від 6 до 10 мільйонів, які перебувають в Європі, вони ж, бачачи це, роблять собі висновок. Роблять висновок, що туди, в Україну, вертатися не треба ні за які гроші. Та й ті, що тут роблять висновок, що треба звідси тікати при такому відношенні до своїх громадян. А ті, що там за кордоном, дзвонять, спілкуються із тими, хто в Україні, і кажуть, те саме, ви що, тікайте звідти. Вони нас хочуть позбавити виплат тут, в Німеччині. Вони наших дітей хочуть там забрати і так далі. Ну, люди ж спілкуються між собою. От. Це все передається туди-сюди. От. Ну, те, що вони якби не збираються проводити вибори так, щоб виборці за кордоном могли прийняти участь, це очевидно, вони влада. Ну, тому що очевидно, що при проведенні виборів після оцього всього ті люди, які за кордоном, ну, перше, вони не під впливом телемарафону і не під впливом телеграм-каналів, оцих от всіх ботофермовських. От. По-друге, вони більш широко дивляться на ситуацію і відверто критикують владу нашу за те, що вона наробила за останні ці 3 роки. От. Ну і після отакого відношення, після от таких от зливів про справжні піклування нашої влади про своїх громадян. Ну там же в мішку шила не утаїш, на Заході реальна свобода слова. Все публікується. За це журналіста переслідувати не будуть, що він опублікував правду про прохання української влади. От. Ну, звичайно, що ніхто із біженців, по-перше, повертатися не збирається, не збиратиметься, а по-друге, звичайно, цю владу ніхто підтримувати не буде. От такі, получаються результати. Ну, те, що владу підтримувати не буде, це, власне, як то кажуть, туди і дорога. Але люди, ви ж відіб'єте в людей бажання коли-небудь вернутися в Україну. Це злочин.